Вітаю, друзі! У нас чотири градуса тепла на даний момент. А ось ці бджілки у нас вилітають і вони летять, напевно, що за пилком. Тільки що бачив дві, як заходили з пилком. От ще одна вилетіла. Ось як працює Карпатка. Ось залетіла ще одна. Ось тут на руку. Ще сіла. Це не обліт, вони кудись летять, напевно, що по пилок, бо обліт був би біля вулика, а тут вони ось так. Зараз ще відкрию пару сімей. Подивимося, як в них там з кормами обстановка. Тут в мене Карпатка. Мене саме більше цікавить. Ось тут теж все Карпатка. А тут в мене є моя Карпатка. І це вже онучка моїх Карпаток. І вона облітана на трутню карніки. Я минулого року вивів таку, і вона там в мене, мого друга, якого є карніка, обліталася. І зараз ми її відкриємо і подивимося у цьому вулику під номером три. Вони такі гарно в зиму пішли. Подивимося, як вони сидять. Зараз поставлю на паузу, відкрию і подивимося, що в них там робиться з кормами і як, як вони сидять. Так, зняв я кришку. Зараз ми подивимося, як вони тут зимують. Ось їхня вуликова карта. Подивимося, як вони тут сидять. Ось як вони сидять. Сидять вони один, два, три, чотири на чотирьох улочках. І вони дійшли тільки до середини. Ще до задньої стінки їм йти і йти. Спокійна бджола, тепла не відчувається. Значить, розплоду ще нема. Коли було в січні плюс п'ятнадцять, плюс чотирнадцять, я деякі сім'ї по пасіці дивився, то в деяких був вже розплід, тут не було його. Оце мені подобається. Зараз відкриємо ще ось там тих два шестирамочники, восьмий і дев'ятий. Це були відводки, такі слабенькі. Подивимося, як вони себе почувають на даний час. Так, дивимося спочатку дев'ятий вулик. Відкриваємо його. Ось так вони у нас тут зимують.
Так, канді стоїть. Канді навіть не рухали, не чіпали. Ось. Вони теж сидять на трьох вулочках. Один, два, три. І дійшли до середини. Вони ще до початку, ще їм до передньої стінки, ще їм далеко йти. Гарно можуть сидіти. Ось, тут вони розійшлися. Все файненько, най, най зимують далі. Накриваємо. Відкриваємо наступний. Дивимося наступний. Ці теж на трьох вулочках. Канді їдять. Тільки піднялися до гори. До, до переду ще все в кормах. Якщо бачите, то можна подивитися, тут все, все в кормах. Все дуже добре. Якась тут бджілка залізла і тут вона загинула. Все, що... О. Ось все, що нас хвилювало. Ми подивилися. Пасіка зимує. Це двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пасіка зимує, ні одна сім'я за зиму поки що не загинула. До сьогоднішнього дня дожили всі. Ось ці ось саме краще літали. Треба їх ще глянути. Ну, вже з понеділка обіцяють тепло, там з середи буде в день до дванадцять-п'ятнадцять градусів, тоді я вже огляну всю пасіку. Там мої нуклеуси деякі, які не забрав. Тут підставки від тих нуклеусів, які я позабирав. Усе, до нових зустрічей. Слава З С У! Україна переможе!